Ще на кого?
На коня.
На коня. Да.
А, а ще?
На пешки.
На, на пішака.
От. Кінь атакує двох пішаків, коня, і ось він, напад ще на ферзя.
Якщо ферзь одіється і
Тільки він може побити нашого слона. А если он побьет нашего слона, тогда конь С семь
Да, ферзь може бити.
конь.
и забираем ферзя.
Вот. Це буде прийом заманювання. Ми заманили ферзя на поле бе п'ять, і потім ми його тут виграємо.
Это называется вилка. Вилка.
Тройная вилка, да, зараз на короля, ферзя і туру. Король відступає і програється ферзь.
Ферзь. Да. И еще мы лишаем рокировки.
В цьому варіанті, в цьому варіанті в нас ферзь е, проти слона. Ну, якщо тут правильно зіграти за чорних, ми можемо віддати ферзя за дві легкі фігури.
За слона на два чи слона на бэ п'ять. А.
Ну, як, як правильно, Саша, да, зіграти за чорних?
Ферзь б'є де два,
Так, да, б'ємо шахом на де два.
потім б'є ферзь, а потім ми з'їдаємо коня на де п'ять.
А, мгм. Да, ми б'ємо ще на де п'ять. І тут вже ферзь
І тут
Не
грає,
вже
з'їдаємо.
б'є, б'ємо. Ми віддали ферзя за коня і слона.
ферзя за дві і за коня і слона.
Цей варіант е, для чорних краще, но ферзь грає сильніше за коня і за слона, тому оценка позиції зараз, бачите, на користь білих, і ми можемо далі грати тут на перемогу.